Але якщо так от якби зовні підходити, так, відсторонитись, ну, в принципі, вже ж два, майже двадцять років він в Верховній Раді. Може, треба змінити рід діяльності трошки. От. І це б йому тільки на користь пішло б, тому що так же вже ж ходиш як по тому колу, да? Вже виснажився там, стомився в цих буфетах Верховної Ради. От, а так би нові враження б набрав би, і, в принципі, я думаю, що, ну, зрозуміло, що він не буде обраний. А, і я з задоволенням, якщо я переможу, я його візьму до себе консультантом, буде в мене консультантом, якщо він так звик до цих приміщень. Ось.
Каже, де буфет.
А все, а інші, ну, інші, ну, ну, хоче, наприклад, брат Івана Васюніка, Ігор Васюник. Йому подобається бути таким імпозантним, таким привабливим от, на цих глянцевих журналах бути. Ну, нехай людина буде. Ну, от. Я думаю, нехай бере участь, це дуже добре. Як, якщо я не помиляюсь, Конфуцій казав, нехай розквітають сто квітів. От, він теж непогана квітка, я думаю, ж не ріп'як. От. Тому нехай він теж розквітає на Франківському окрузі. От. Ну, Юринець. Ми, власне кажучи, розкручували з паном Подгорним тут удар. От, Гінка – це наше дитя, а Юринець, в принципі, теж. Так що, ну, тепер це дитя забрали у нас, воно сподобалось іншим. Там, я не знаю, хто його пригрів, Димінський чи хто там. От. Тому, ну що ж, молода ж дівчина, тоді вона була вагітна, дитину, слава Богу, народила, стала депутатом обласної ради, може ще одну народить. Це дуже на користь іде. Виборча кампанія. Дякую.